Вітаю на каналі Квітуча Садиба. Сьогодні зроблю відео, дуже давно не викладала е, в свій, на свій канал YouTube відео, тому що весна і осінь то є дуже гаряча пора. Весною ми саджаємо, а в осінній період ховаємо. Ось саме так. Сьогодні вам покажу, які рослинки ми заносимо в теплицю на зимівлю для подальшого дорощування, для дорощування і для того, щоб просто було що вам весною запропонувати якісні, класні квітучі саджанці. Вирощуємо ми їх самі вдома, маємо маточні матеріали, тобто маточні рослини, з яких беремо череночки, і таким чином розмножуємо. Інколи я граюся також і насіннячком, мені це дуже подобається. Ось, хто підписаний на мій канал, той бачить, що в зимовий період я дуже люблю саджати квіти з, з насіння. Ось, і зараз гайда дивитися, які рослини ми заносимо в теплицю. Показую рослинки, які буду заносити вже в теплицю для подальшого вирощування. Ось отак. Вон, бачите, навіть корінці. Ось така квіточка. Квіточку треба обламати, щоб вона не тягла на себе соки, тому що нам зараз цвітіння не важливе. Ось отак ми будемо робити. Горщики дев'яточка. Ось така у нас тюльпаночка. Також буду прибирати квіточку. Ось такий плющик полосатий. Моя улюблена. Назви в мене цієї квітки немає, але вона в мене найулюбленіша за рахунок того, що в неї є дуже яскравий колір. Річард Хадсон. Подивіться, який же він тільки красивий. Знову тюльпаночка. І багато рослинок таких, що ось показують свої квіточки. Так, ось смішна назва Кукінкілі. А ось подивіться, які трояндочки.
Ось, бачите, цей, ці рослини на наступний рік будуть в продажі. А це такий крокодил, гляньте, який окрас листя. Неймовірно гарний. А це пеларгонія стеларі, яку я вирощувала із насінинок. Вона дуже яскрава, прям вирве око. Ось далі у нас багато рослин. Ось пістряве листя таке, варігатне його ще називають. Дуже яскравий червоний колір, його дуже полюбляють мої клієнти. Ось така пеларгонія. Жовті листочки. Класні. Яких тут тільки немає сортів. Я вам покажу. Ось в такому вигляді ми заносимо рослиночки в теплицю на дорощування, щоб весною мати нагоду, можливість запропонувати вам ці красунечок. Подивіться, які вони. Тут колір не передається чомусь, він більш такий фіолетовий, я б сказала, ось жовта, подивіться. Назва цього сорту Елімсет. Дуже компактний кущик, він такий е, яскра... ну, квіти в нього білі з червоними такими, як ніби побризкало фарбою на них. Дуже красивий. Ось, бачите, ось різні-різні. Я обожнюю свої пеларгонії. Ось, подивіться, вони вже показали себе. Тепер залишилось нам зберегти їх до наступного сезону. Ось, тут також стоять пеларгонії. І тут це все буде заноситись в теплицю для подальшого дорощування. Наступні відео буду робити уже там. Але так не хочеться, що це закінчується літо, весна, таке відчуття, що нібито й не було. Ось подивіться, яка окрасочка. Гляньте.
Такі. І такі. Оці сорти дуже компактні. Ну, обожнюю ці сорти. Так що на швидкоруч роблю відео, тому що осінь, передають дощі і треба всі рослиночки встигнути занести. Вам всього найкращого, українцям перемоги, і щоб ніде, ні в якій країні більше не було війни. Це дуже погано. І ось також тюльпаночка. До побачення, мої любі. Всього вам найкращого.